Запрошую до центрального мікрофона Валентина Наливайченка, голову політичної ради партії «Наша Україна». Пане Nalyvaichenko, ми пам'ятаємо, як усі благі наміри лідера вашої політичної сили були відкориговані жорстко відлагодженою бюрократичною державною системою. Вам це має бути добре відомо, як людина, яка в тій системі була. Може, і справді єдиною силою, здатною змінити чи зламати цю систему, є партія регіонів, яка дійсно цю систему контролює.
Ну, у мене є неприємна новина для партії регіонів. І я щойно повернувся із Одеси, і Тернопільську область об'їхав машиною, до цього Хмельницьк, Чернігів.
Це неприємно, що ви повернулися.
Неприємно в тому, що насправді люди говорять, що на виборах партія регіонів програє.
Якби залишились, було б приємно.
І тут був віце-прем'єр з соціальної політики. Найголовніше, що дуже погано, що саме та людина, яка мала б робити і займатися щоденно соціальною політикою, приймати пенсіонерів в Чернігові, в Черкасах афганців, йде в політику, на політичні шоу, бере політичні мандати і ще й розповідає людям, що нібито це є його робота і є якась партія влади. Це все придуманий совок. Є чиновник, який має робити свою роботу. За це він отримує від людей зарплату. І його робота, віце-прем'єра соціальної політики, працювати і зустрічатися з людьми, знати народну біду. Тоді буде все набагато простіше.
Пане Nalyvaichenko, ми ж сьогодні запитували у людей, які вони вважають пріоритети мають бути у влади, які питання перш за все має вирішувати партія влади. І 61% у залі вважають, що це захист прав, а соціальні проблеми і свобод.
І погодьтесь, жоден відсоток не вважає, що треба займатися партійною діяльністю.
А соціальні проблеми 39%.
У президії, де сидить прем'єр, віце-прем'єр, це не те, що люди чекають.
А чому свого часу у вас воно не виходило?
У нас виходило ті, хто працювали, чесно, і не були в партіях. Я за себе говорю. Я не займався партійною діяльністю, тому що були інші проблеми. Насправді, боротьба з корупцією, міністри з уряду, які крали, потрапляли в СІЗО, банди суддів, які обдирали людей хабарями, так само заарештовувались спецопераціями.
Тобто
І це були наші спецоперації Служби безпеки, якими ми можемо і доповідали тоді відкрито суспільству. Як і організатор вбивства Гонгадзе був знайдений, який би генералом міліції і як би його не переховували корумповані колишні чи діючі чиновники. Ось що насправді є важливим. Не, і ще я повторюю, і для міністра соціальної політики, і для керівника правоохоронного органу. Не на партійні збори ходить, тим більше зараз.
Спиридон Килинкаров.
Вот вы долгое, длительное время возглавляли СБУ. И помнится мне, на Майдане был такой очень хороший лозунг, который на ура воспринимался всей страной бандитам тюрьмы. Ну а что же вы его не реализовали? А теперь обижаетесь. Пришла другая власть, она его реализовала. А теперь вам это тоже не нравится.
Ми його реалізували і реалізували головному, що тоді діяла правова система. І навіть корумпований міністр, якщо його захищав суд і в суді адвокат змів розвалити справу, він пішов на волю, його потім ніхто не переслідував.
То есть вы хотите сказать, при вас была независимая система судов или как?
Я хочу сказати, що при нас чітко було розуміння, що є правова система і кожен має право на захист.
Да ну, брось.
Але я не говорю, що те, що було раніше, є ідеальним. Я, як і ви, бачив корупцію в парламенті. Найголовніше, я вам відповім, що в парламенті треба зробити, щоб і депутати, в тому числі, щодо яких розпочинається корупційне розслідування, антикорупційне, зразу позбавлялися імунітету і поставали перед судом. 14 кримінальних справ, які тоді я передав генеральному прокурору. Ви знаєте, чому не були розслідувані далі. Я доповідаю всім, хто нас дивиться, тому що система, яка продумана законодавцями, складається з наступного. Щоб порушити справу проти народного депутата, навіть коли маєш докази, коли задокументувала його правоохоронна система, треба тільки генеральний прокурор України, щоб дав дозвіл. Тому що вони собі поставили перший ранг державного службовця. Тому що вони себе вивели з дії закону і правоохоронного органу. Але це історія не сьогоднішньої
Знаете, я тоже...
Олександр Булавін.
передачі.
Пан Nalyvaichenko, у меня такой вопрос. Я каждый раз, когда встречаю вот в титрах, да, что Виктор Ющенко сказал, я с интересом думаю, что какую же шараду он опять поставил нашей Украине. И вот у меня вопрос в связи с этим. Вот я все время слышу и от Турчинова, и от Яценюка о том, что, значит, есть код, значит, есть партия «Батькивщина», есть Фронт Змин, есть Фронт Змин, есть партия «Батькивщина». Нашей Украины там нет. Я ни разу не слышал о том, что рассматривается даже в ближайшем как бы приближении какое-то количество округов, которые будут рассчитано для нашей Украины. Можете прояснить ситуацию?
Так.
І від Валентин Nalyvaichenko, голова політради партії «Наша Україна». Ваше слово.
Пане Олександре, по суті вашого питання, що робимо в коді і в об'єднанні опозиції, я навіть ширше дав, сказав би. Перше і найголовніше, зустрічаємо з людьми, їздимо всією Україною і пропонуємо конкретні механізми, як політики відповідальні, як можна і треба об'єднатися в опозиції. Механізм перший – проведення попереднього народного голосування. Висунення від громадських організацій «Рух чесно», до речі, з нами. І це дуже важливо, оскільки вони пропонують дійсно реально антикорупційні фільтри для того, щоб не потрапили в список об'єднаної вже опозиції, який має постати люди, які скомпрометували себе чи при владі, чи в житті, чи в корупції, чи в інших питаннях. Друге, як організувати і провести ці праймеріз? Пояснюємо, від Одеси до Тернополя за 2 місяці до виборів.
Шляхом того, що кожен українець, який живе на тій чи іншій території з українським паспортом, приходить, і там хто живе, народна комісія, яка виборча комісія, по суті, так чи інакше, кожна партія своїх представників направляє, і опозиція обов'язково це робить, проводить відповідне голосування, і той, хто набирає найбільше голосів на попередньому голосуванні, і є наша пропозиція, щоб був єдиним кандидатом від опозиції.
Пане Nalyvaichenko, і от в числі цих єдиних кандидатів від опозиції, скажімо, чи готові ви до того, щоб колишній президент Ющенко був у списку блоку Юлії Тимошенко?
Це знімає корупцію, це знімає взаємне поборення. Він заявив, і я підтверджую, що ті, хто були при владі, і з себе починаю, не час і не місце ховатися в списку, тим більше об'єднаної опозиції, тим більше для того, щоб мають прийти нові обличчя із громадянського суспільства і молоді політики, і їм треба дати і створити цей соціальний ліфт. Інакше цей список – це та сама з корупцією стара ситуація, що була. Заховались в кабінеті, вирішили, себе записали, 20 років вже сидять в парламенті деякі люди, і все розповідають, що дайте їм ще шанс, дайте ще шанс.
Я дякую Валентину Наливайченку, голові політичної ради партії «Наша Україна».
Це неправильний підхід. Дякую.